Запрошую всіх, хто здійснив покупку в магазині «Фокстрот» сьогодні на розіграш запрошення на майстер-клас Ектора Браво. Друзі, ось і настала довгоочікувана мить розіграшу. Зараз ми дізнаємося імена щасливчиків, які отримують запрошення на ексклюзивний майстер-клас. Прошу всіх, хто здійснив покупку «Фокстрот», показати мені свої чеки. Всіх-всіх. Отже, ми раді вітати двох прекрасних жінок. Не забувайте, придбавши сьогодні будь-який товар у магазині «Фокстрот», ви стаєте автоматично учасником розіграшу ось такого запрошення на ексклюзивний майстер-клас від Ектора Хіменес Браво та торгової марки Kenwood. Не забудьте, будь-хто з вас може стати переможцем. Якщо в торговому залі знаходитеся ще бажаючи виграти саме це запрошення, я вас всіх дружньо закликаю приєднатися всіх сюди, щоб ми розіграли останнє на сьогодні запрошення на майстер-клас від Ектора Хіменес Браво. Спливає ж остання хвилина, і ми чекаємо всіх, всіх бажаючих виграти це запрошення і відправити завтра на дуже приємне часопроведення разом з Ектором Хіменес Браво. Фокстрот. Просто всього-навсього. Підійдіть зараз до мене, власники чеків магазину «Фокстрот». Переможцем, звичайно, стане чек на найбільшу покупку сьогодні. Як ви бачите, у нас є три учасники і їхні покупки. Перший учасник, як вас звати? Скажіть, будь ласка. Андрій, часто виграєте щось? Рідко. Ну, сьогодні маєте вагомий шанс. Значить, чек стає, на найбільшу суму стає 3290 гривень. Це був наш перший учасник. Давайте підемо до наступних. Ви маєте шанс поборотися. Абсолютно, пан має шанс поборотися. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Тарас. Часто щось виграєте? Як бачите, ні, але сьогодні ваша доля вам усміхнулася. Мало того, що ви придбали абсолютно, я впевнений, корисну і потрібну вам річ. І ви ще й із задоволенням відправитесь на майстер-клас. Ось таке запрошення, шановні глядачі, отримує пан Тарас. І він разом зі своєю половинкою або друзями, близькими, неважливо, це вже його рішення, відправиться завтра, щоб неймовірно приємно провести час із телезіркою, із мастер-шефом Ектором Хіменес Браво. Привітайте, будь ласка, його оплесками. Запрошення на майстер-класи. Зверніть увагу, що тільки на відкриття оновленого магазину ви маєте шанс придбати товари зі знижкою до 60%. Не прогавте свій шанс. Кількість акційного товару, звичайно ж, обмежена. А отримати максимальну знижку в 60% дуже просто. Обирайте товар, який приймає участь в акції, пред'явіть на касі нашу листівку, яку можна отримати в чудових лисичок.